Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про угруповання тварин і класифікацію їх за Конрадом Лоренцом. Тварини взагалі поділяються на поодинокі, зозуля, скорпіон, і соціальні, бобер, мавпа, дельфіни. Людина також соціальна істота. Дана класифікація, звісно, основана на способі життя тварин. Спосіб життя може бути груповий, пов'язаний з утворенням постійних родин, колоній, зграй, табунів тощо, і одиночний та сімейний. Повністю одиночного існування організмів у природі немає, оскільки була б неможлива така функція, як розмноження, ну, мається на увазі статеве розмноження, оскільки для статевого розмноження необхідно два організми. Скупчення. Скупчення є простою сукупністю тварин, які зібралися в одному місці. Ну, наприклад, пуголовки чи головастики риб там десь зібралися, щоб поїсти. Вони навіть не розрізняють тут свої чи чужі, вони просто купою зібралися. Наступного разу, коли їжа з'явилася, можуть з'являтися особини, які до цього і не були в цьому скупченні. Угруповання тварин – це такий тип взаємовідносин, за якого особини утворюють стабільні групи, що займають певну територію і захищають її. Ознаки угруповань. Постійний обмін інформацією між особинами всередині угруповання. Підтримання відносно сталих відносин в угрупованні. Схрещування переважно між особинами певного угруповання. Біологічні переваги групового способу життя – це пошук корму, забезпечує захист від ворогів, у риб та птахів менше енергії витрачається на переміщення у просторі, оскільки основну роботу по подоланню опору води чи повітря виконують більш сильніші тварини, що рухаються попереду. Існує багато класифікацій різноманітних типів об'єднання тварин, а також особливостей поведінки тварин всередині групи. Найбільш популярну класифікацію запропонував австрійський вчений етолог Конрад Лоренц. Він був лауреатом Нобелівської премії з фізіології та медицини в 1973 році спільно з Карлом фон Фішером і Ніколасом Тінбергеном за дослідження поведінки тварин. Він запропонував розділити угруповання тварин на анонімні і персоніфіковані. Анонімні угруповання. Ознаки анонімних угруповань. Відсутність складної структури взаємовідносин між окремими особинами. А саме, немає ні вожаків, ні тих, хто за ними йде. Стадо баранів веде на бійню козел. <laughs> Серед баранів просто немає вожака. Особини персонально не розрізняють особин всередині групи, хоч тварини розрізняють особин, які належать до їхньої групи. А от в самої середині групи між собою вони часто не розрізняють особин, можуть за запахом дізнатися, вона є в їхній групі, але вже там всередині групи вони не розрізняють їх. Але вони дуже згуртовані. Члени угруповання погоджено реагують на сигнали, які мають для них важливе значення. Анонімні угруповання значно підвищують шанси своїх членів на виживання. Вони не мають ватажків, і повести за собою групу може будь-яка тварина. Зазвичай тварина, яка помітила небезпеку, подає сигнал. Він може бути звуковим, крики птахів, або мати іншу природу. Так риби, що бачать небезпеку, виділяють спеціальні речовини, і їх сусіди реагують на запах. Після сигналу угруповання починає реагувати косяк риб як одне єдине ціле, що утруднює значно дії хижака.
Види анонімних угруповань. Ну, їх Лоренц виділив два. Відкриті, у яких особини не проявляють агресію до чужаків, особин свого виду, але з інших анонімних угруповань, що тимчасово приєдналися до них. І закриті, у яких особини проявляють агресію до таких чужаків. Косяк – це група риб, які плавають разом. Косяк риб може бути дуже великим і налічувати тисячі особин. Ну і косяк, звісно, є анонімним угрупованням. Тобто в косяку <laughs> ви не визначите, яка риба тут є вожаком. Персоніфіковані угруповання мають назву ще особистісні або індивідуалізовані угруповання, мають такі ознаки. Мають впорядковану структуру, можливий розподіл ролей. Один домінує над всіма, є лідерство. Один домінує над всіма, другий домінує над всіма, крім першого, хто домінує, і так далі. Це називається ієрархія, підпорядкованість нижчого рангу вищому. Кожен член знає всіх інших персонально в обличчя, що відрізняє особистісні угруповання від анонімних. Вони стабільні, переважно замкнені, що ґрунтуються на стійких взаємовідносинах між особинами. Турбота старших особин про цілісність угруповання та безпеку його членів. Приклади таких угруповань, як зграя вовків, може бути група павіанів, лев'ячий прайд тощо. Колонії – це групові поселення осілих тварин, що важливо, замітьте, осілих тварин. Тобто є дещо, що прив'язує тварин до певної території. Вони можуть існувати тривалий час, і колонії можуть утворювати і птахи – гуси, граки, гагари, чайки та інше. Звісно, перелітні птахи здійснюють величезні перельоти, але під час гніздівлі вони гніздуються на певній території і є прив'язані до певної території. Тому в даний момент вони, так би мовити, є осілими тваринами. От така прив'язаність до території і є ознакою колонії. Колонії зазвичай не вважають персоніфікованими угрупованнями за класифікацією Лоренца. Ось деякі характеристики колоній, які відрізняють їх від персоніфікованих угруповань. Відсутність стійких соціальних зв'язків. Члени колонії можуть не знати один одного, їхні стосунки не ґрунтуються на родинних зв'язках, домінуванні або спільній історії. Розмноження. Розмноження в колонії може бути неконтрольованим. Не існує чіткої ієрархії або структури спарювання. Спілкування. Спілкування в колонії може бути обмеженим. Тобто, хоча їх багато, як пінгвінів, але спілкуються не з всіма у колонії. І не використовують координацію дій для підтримки соціальних зв'язків. Розподіл ресурсів в колонії. Ресурси в колонії можуть не ділитися. Особи не можуть конкурувати за їжу, житло та інші структури, попри те, всередині самої колонії. Деякі колонії можуть мати ієрархію домінування, де домінантні особини мають кращий доступ до ресурсів. Ну, наприклад, колонія мурах або колонія бджіл. В інших колоніях особини можуть співпрацювати для досягнення спільних цілей. Тобто багато чого можна сказати про колонії, але головне в колонії це те, що вони осілі. Мурахи ж також прив'язані до мурашника, бджоли прив'язані до вулика тощо.
Таким чином, колонії можна розглядати як проміжну категорію між персоніфікованими та анонімними угрупованнями. Тобто і вашим, і нашим от така тут дихотомія. Тварини, котрі можуть жити колоніями. Мурахи. Колонії мурах можуть налічувати від кількох десятків до мільйону особин. Мурахи в колонії діляться на касти: королева, робітники, солдати. Бджоли. Колонії бджіл можуть налічувати до 60 тисяч особин. Бджоли в колонії також діляться на касти: матка, робітники, трутні. Терміти. Колонії термітів можуть налічувати до мільйона особин, і вони також діляться на касти: королева, робітники, солдати. Оси. Колонії ос можуть налічувати від кількох десятків до тисяч особин. Оси в колонії поділяються на касти. Знову ж таки, королева, робітники, самці. Ну, а у бджіл це трутні, а у ос самці. Гніздуючі птахи. Ці колонії можуть налічувати від кількох десятків до тисяч гнізд. Морські леви. Їх колонії можуть налічувати до сотень тисяч особин. Дельфіни. Ці групи можуть налічувати від кількох особин до 12 особин, але були випадки, коли і сотні особин, але це вже дуже-дуже-дуже рідко. Зграї – це тимчасові, зверніть увагу на це слово, об'єднання тварин, які проявляють біологічно корисну організованість дій. Зграї полегшують добування їжі, захист від ворогів, міграції. Зграйність найбільше поширена серед риб. Так, серед риб не лише косяки є, а ще й зграї. Птахів. У ссавців, у багатьох собачих є зграї. Сім'ї. Також угруповання. Сім'я – це тип угруповання, яка характеризується тим, що тварини живуть разом невеликими групами і мають стійкі родинні зв'язки. Сім'ями зазвичай є особини, батьківські та їх дитинчата. Сім'ї утворюють лебеді, всі чули про лебедину гність, лелеки, гуси, вовки можуть окремо від зграї ще й сім'ю утворювати. Лисиці утворюють сім'ї окремо від решти слонів, і слони можуть утворювати сім'ю, тобто мати слониха і за хвостик там слоненя. Сім'ї утворюють також примати, наприклад, горила. Стадо – це триваліші і постійніші об'єднання тварин у порівнянні із зграями. Тобто зграя може бути тимчасово. Вовча зграя, вони збираються сім'ї разом у велику зграю, коли є якісь неприємності, їжі не вистачає. А стада вони відносно постійніші. Тут здійснюються всі основні функції життя виду: добування корму, захист від хижаків, міграції, розмноження, виховання молодняку тощо. В основі групової поведінки тварин в стадах лежить взаємне домінування і підпорядкування, засновані на індивідуальних відмінностях між особинами, хоча стадо може і не мати вожака. Стадо має такі характеристики. Це великі групи тварин, слабка соціальна ієрархія, як вище сказав, стадо може не мати вожака, так? Нестійкі зв'язки між особинами. Стада утворюють антилопи, зебри, олені. Стада можуть бути як персоніфікованими, так і анонімними. Персоніфіковані стада складають з особин, які мають стійкі соціальні зв'язки один з одним. Анонімні складаються з особин, які не мають стійких соціальних зв'язків. Важливо зазначити, що теорія Лоренца є упрощеною моделлю соціальної поведінки і організації тварин.
У природі існує багато видів тварин, які не повністю відповідають критеріям жодного з чотирьох типів угруповань за Лоренцом. Не є колонією, не є зграєю, не є стадом і не є сім'єю. Наприклад, стадо вівцебиків. Хоч тут є слово стадо, але це не зовсім стадо, адже розміри стада вівцебиків невеличкі, налічують від кількох десятків до кількох сотень особин. Соціальна ієрархія для стада не властива чітка соціальна ієрархія, у вівцебиків вона є. Є домінантні самиці, які мають пріоритет при спарюванні та доступі до їжі. Стійкість зв'язків. Вівцебики формують стійкі зв'язки між особинами, чого немає у стаді. За своїми характеристиками стадо вівцебиків ближче до прайду. Що ж таке прайд? Це тип угруповання, який характеризується тим, що тварини живуть разом групами середнього розміру і мають чітку соціальну ієрархію. Прайд зазвичай очолює домінантний самець або самка. Ну, всі чули про прайд левів. Лев Симба, там і він головний, і далі є підпорядковані йому. Тобто прайди утворюють леви, але не лише леви. Прайди, наприклад, утворюють гієни, але прайди гієн дещо відрізняються. Зокрема, прайдом гієн керує самка, оскільки самки гієн мають високу маскулінність. Співпраця. Гієни співпрацюють одна з одною під час полювання, виховання дитинчат, захисту території. Нема тут головного того самця, який просто лежить під деревом. Розміри. Прайди гієн можуть варіюватися від 5 до 100 особин, але в середньому це 40-50 особин. Ну і <laughs> із вище зазначених пунктів також і роль самців тут геть інша. Головні самки, самці гієн не відіграють значної ролі навіть у вихованні дитинчат. Їх основна роль – це захищати територію прайду та спаровуватися з самками. Які ж характеристики прайду? Деякі з них ми вже назвали. Групи середнього розміру, чітка соціальна ієрархія, стійкі зв'язки між особинами. Відмінності від стада у прайда. Да, можна сказати, що прайд – це різновид стада, але ж все ж таки є відмінності. Розмір групи стада зазвичай більші за прайди і значно більші. Соціальна ієрархія. В прайді вона є, у стаді, ну, порівняно немає. Стійкість зв'язків. Прайди мають стійкі зв'язки між особинами, які не характерні для стада. Хоча прайди і стада мають деякі спільні риси, такі як спільне життя та спільне користування ресурсами, вони відрізняються за ключовими параметрами соціальної організації. Табун. Табун – це різновид стада, <laughs> він ближче до стада навіть, ніж прайд. Це група коней, які живуть разом. Табуни коней зазвичай очолює домінантний жеребець. Отже, відмінності від стада. Табун має чітку ієрархію, стадо не має. Розмір. Зазвичай стадо більше, ніж табун. Розмноження. Доступ до розмноження в табуні має певну ієрархію. У стаді цього немає. Поведінка. Тварини в табуні більш схильні до співпраці та синхронізації своїх дій, ніж у стаді. В табун утворюють коні, зебра, верблюди, стадо утворюють олені, корови, вівці. Важливо зазначити, що ці відмінності є узагальненими і можуть варіюватися залежно від виду. Дякую за увагу. На все добре, до наступних зустрічей. Всього найкращого. Бувайте, лайк, підписка, як завжди. До побачення.
29 and I find myself wondering what did happen to the last.
Все. Бувайте.